Розпочинаємо роботу виконкому про виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку за 9 місяців.
Довго зупинятися не буду, але хочу сказати, що основне наболіло те, що промисловість працює у дуже обмеженому режимі. Це результат дій агресора, який впливає на критичну інфраструктуру, є обмеження енергетичного ресурсу. Показники виконані відповідно до запланованих.
Про внесення змін до фінансового плану Шосткинська стоматологічна поліклініка.
Щодо змін по 50 тисяч на медикаменти, тому я прошу взяти за основу, ми доповнимо цими видатками і видамо.
Ще збільшимо на 50 тисяч, да?
Да.
Хто за те, щоб дане рішення прийняти, збільшити фінансування до кінця року ще на 50 тисяч для закупки медикаментів. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається. Про затвердження актів комісії з обліку та відпуску будівельних матеріалів для першочергових аварійно-відновлювальних робіт.
Цими актами ми приймаємо матеріали і передаємо їх на підприємства, які повинні відновити свої об'єкти пошкоджені. На центральну районну лікарню на відновлення вікон в інфекційному відділенні, значить, на відновлення дитячого садка, пластикові вікна, які зробили за кошти державного бюджету.
Так. Уявіть собі, всі вікна в інфекційному відділенні після ракетного обстрілу були пошкоджені, всі нові поставили. Дитячий садок номер 10 теж вікна всі вилетіли, держава всі вікна поставила нам. Наша задача тепер ці всі вікна просто вмонтувати, нові поставити. Тобто, незважаючи на війну, держава знаходить ресурси, допомагає відновлювати об'єкти. Що іще там?
Значить, житловий будинок Робоча 22.
Получили по житловим будинках, де пошкоджена покрівля, профнастіл для всіх трьох будинків. Єдине, що не вспіваємо його змонтувати. Про виконання програми забезпечення житлом дітей-сиріт.
Були кошти державного бюджету, ми їх використали, купили 12 квартир.
Нема заперечення прийняти таке рішення. Інформую, сьогодні в місті з робочим візитом був перший заступник голови обласної військової адміністрації Савченко Тарас Григорович. Розглядали питання виконання бюджету територіальних громад, тож в тому числі і нашої громади за 2022 рік і бюджету на 2023 рік. Розглядалось питання по енергозабезпеченню. І з нашого прохання Тарас Григорович відвідав Шосткинський інститут Сумського державного університету по питанню підтримки роботи нашого Шосткинського інституту, тому що виникають питання Міністерства освіти, виникають питання у Сумського державного університету по роботі нашого інституту. Тарас Григорович пообіцяв підтримку, в тому числі в понеділок буде проведена така нарада в Сумах з запрошенням керівників Сумського державного університету. Ми туди поїдемо, будемо відстоювати Позицію, щоб в Шостці працював інститут. Прошу членів виконкому, старост, до нового року залишилося зовсім мало часу, щоб ви відвідали, перш за все, сім'ї, які втратили членів сім'ї на фронтах, відвідати сім'ї, в яких є учасники, які призвані до лав Української армії, Національної гвардії, територіальної оборони, дати допомогу, завершити роботу по завезенню палива. Ну, така робота проводиться і будемо підтримувати всіх, хто захищає нашу Україну.